Можливо, ви щось пригадуєте за палац на Загребеллі?
Пригадую. Значить, за німців, і, верніше, за Польщі, там була казарма, ну, касарня називали тоді. Там була касарня, там стояли улани.
А що це, який це рід військ і як?
Рід військ — це є кінниця.
Ага.
Кінниця називали улани. Там була і стайня. От, для коней цих уланів. Там, де зараз побудували, я не знаю,
От що на його місці, от цікаво, чи фундамент залишився?
Значить, за радянської влади там був Будинок будівельників.
Я маю карту. Оце він є. Оце він є.
Оцей будинок будівельників. Розумієте?
Так.
Там був цей будинок. Це був побудований із тої казарми.
Але не на фундаменті.
Перероблений.
Не на фундаменті.
Ну, на ній, на тій самій цей. Там вона була розбита трохи зверху, от, а потім вже, значить, при радянській владі, значить, на тому фундаменті був зроблений будинок культури будівельників.
Тобто на будинку культури «Будівельник» містився до війни палац.
Ну, він...
Ну, я умовно, то історично так, що палац. Ну, оці, що ви кажете, військова частина, касарня.
Так, так. От, на тій касарні то був, розумієте, цей палац. А конюшню то розбили, розвалили. Її там не було. От. Потому є вже в 70, десь навіть в 80-х роках цей будинок розвалили, почали будувати новий будинок, палац будівельників. Його побудували, але вже в 91-му році, як то все розпалося, управління будівництва розпалося, і той будинок, він зараз стоїть. Там є всякі якісь організації, я попри нього йду часом, я не дуже звертаю увагу, значить, там оце. А якщо це туди йти, то з лівої сторони там був гуртожиток, де будівельники жили за радянської влади. От. То цей гуртожиток, от, значить, побудований вже за радянської влади, то в 70 якому, 79-му, 78-му році там були надали місце для відкриття наркологічного відділу, який Працював на будівництві в будівельному управлінні номер 2. От. Вони, значить, лікувалися і разом з тим вони ходили на будівництво, там, ну, підсобниками, хто міг мурувати, то може мурував і так далі. Вони там, оце знаходилося це відділення. А в 91-92 році, як вже це, значить, все змінилося, будівельне управління на цей, ну, на цьому зараз, на Бандери, воно розпалося, то все пішло в нічию, грошей нема, і це управління, це цей нарковідділ, там був перший, другий нарковідділ, третій нарковідділ і жіночий нарковідділ.
Мгм.
І то все ліквідували, тому що не було грошей, не було кому платити, треба було платити за все, грошей не було, і то все ліквідували.
Повертаючись до касарень, як до війни ставилися? Може, ви там бували, якийсь садок там, кажуть, було. Якісь спогади про будинок сам?
Там про будинок я не можу нічого, я знаю тільки то, що він там був.
І все.
І що він виднівся. Він був високий, і його було видно, як їхалось в місто, і йшлося ще за радянської вже влади після війни.
Угу. Угу.
Коли ми ходили, бо я ходив пішки із свого села до школи пішки ходив, а як була негода, то я вже казав вам, де був. Значить, то видно було, не, ну, розбите приміщення, то було видно, бо йшлося по дорозі, там будинків не було таких ніяких, то було просто такі одноповерхові слов'янські хатки були, то було видно.
Наскільки здалека було очевидним руйнування? Знесений в половину, чи руїни, чи як?
Ну, так десь приблизно верх був знесений.
Тобто за бажанням могли і відбудувати, правда?
Могли відбудувати. От. Він був, значить, цей. Верх був знесений, а то все, от, воно торчало.